Шановний пане директор, шановні працівники, всі присутні. Сьогодні в третій день Світлого Христового Воскресіння, коли ми згадуємо Воскреслого Христа Спасителя, ми маємо можливість, унікальну можливість бути свідками відродження, Воскресіння душі кожного християнина і в першу чергу працівників цього мисливського господарства. Тому що вже більше 20 років немає гонінь на церкву. Але храмів не так багато. І у вас до сьогоднішнього дня не було місця, як кажуть в народі, де лоба перехрестити. Але ви настільки виросли, змінилися, стали іншими і стали кращими, що становище, яке було у вас попереднє, не влаштовує. Ви хочете кращого, не тільки працювати, а мати можливість прийти і помолитися, і не тільки тоді, коли приїжджають провіряти, чи великі, чи не відпочивати, а коли просто йдеш і думаєш: Господи, благослови добрий день сьогодні, щоб пройшов, успішний, а йдеш додому добратися щасливо, щоб гарно вдома було, щоб гарно було на роботі, щоб мир був в Україні. Йдеш і молишся, і Господь дає успіх в справах, і Господь чує твою молитву і дає благо для всієї держави. На вас покладена не просто місія робоча, на вас покладена велика місія, особлива місія берегти те, що створив Бог. Залишати його в цьому вигляді, в цій красі і гармонії, яка вона закладена в розумінні самого Бога. Тому що Господь 6 днів творив, і створивши птахів, створивши землю, створивши людину, після кожного періоду цього творіння говорив: побачив Бог, що це добре. Був ранок, був вечір, був ранок і черговий день творіння. Тому я бажаю вам бути в гармонії із тим, що ви робите. Розуміти, що це не просто робота, на яку ви ходите, а це доглядати Боже творіння, ту землю і тих тварин, які дані вам під опіку. Тому я бажаю вам, щоб Господь допомагав, ангел-хоронитель сприяв виконанню ваших справах. Ви спокійно працювали, Спокійно могли кожен день приходити на роботу. Ви свою справу знаєте, професійно це робите. Тому Бог вам на поміч, а місце каплиці хай буде завжди наповнене людьми, коли відзначаємо день народження, якесь свято, коли радіємо, щоб менше було смутних моментів, коли ти приходиш із жалем на душі, пробуєш до Бога достукатися, щоб Він благословляв тебе і дарував. Тому хай радісні і добрі події збирають нас біля цього тепер освяченого молитовного місця, і все, що ви будете говорити Богові, хай Він чує. Чує, допомагає і благословляє, щоб в радості йшли на роботу і ще з більшою радістю йшли додому. Христос Воскрес!